Окупанти продовжують терор Нікопольщини, б'ють з БПЛА та артилерії по мирних жителях громади та райцентру. Внаслідок обстрілу є постраждалі. Їх ушпиталили. Попри постійні атаки ворога на Нікопольщині працюють благодійники, роздають продуктові набори. А мешканцям постраждалих внаслідок підриву Каховської ГЕС районів волонтерка з Нікополя розвозить питну воду. Під її опікою понад 200 тисяч людей. Водночас не забувають і про захисників. Жителі райцентру та громад передали автівки та медобладнання військовим на фронт. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину. Вночі росіяни накрили райцентр артилерійським вогнем. Наслідки атаки уточнюються. А протягом доби окупанти атакували дронами камікадзе та скерували на місто важку артилерію. В результаті пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Ні дня без обстрілів. Протягом тижня район був під прицілом ворожої артилерії. Снаряди пошкодили одне з підприємств. Там вибиті вікна, люди не ушкоджені. Під час чергової атаки агресор випустив майже півтора десятка снарядів по Нікополю. Постраждала 83-річна бабуся та її 16-річна онука. З мінно-вибуховою травмою і пораненням обличчя жінку ушпиталили. Дівчинка лікуватиметься вдома. Одразу 7 дронів камікадзе та артилерією били і по Марганецькій, Червоногригорівській громадах та Нікополю. Там постраждали 3 чоловіки – 43, 60 та 43 років. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. Понівечені п'ятиповерхівка, 5 приватних будинків, 2 господарські споруди та екскаватор. Зачепило і лінія електропередач. Без світла залишилось понад сотня родин. Водночас у Нікополі продовжують відновлювати пошкодження внаслідок ворожих атак будинки. Ремонтні роботи різні за складністю та об'ємом. На дахах замінюють балки, дошки та шифер. Замінюють і несучі конструкції стін. Все коштом міського бюджету. Запасайтеся водою. Сьогодні мешканці Марганця залишились без водопостачання. Причина – аварійно-відновлювальні роботи. Подачу води, кажуть комунальники, відновлять одразу після завершення ремонту. Допомога фронту. Покров передав військовим медичне обладнання. Придбали все коштом міського бюджету. Загалом у 2023 році на допомогу ЗСУ Покров виділив понад 50 мільйонів гривень. А Марганець передав на фронт 3 автомобілі. На запити військових, кажуть, у міськраді реагують активно, тому чергова партія автівок відправилася одній з військових частин. А Нікополь передав на фронт навантажувач. Його придбали коштом міського бюджету. У міськраді зазначають, що збирають тільки потрібну допомогу за запитами військових.
Забезпечує водою 200 тисяч людей. Наша наступна історія про невтомну волонтерку Аллу Телентьову. Після підриву Каховської ГЕС громада Нікопольщини опинилася на межі катастрофи. Жінка не змогла стояти осторонь та долучилася до громадської організації. Тепер власноруч розвозить воду нужденним. Про волонтерство, життя та мотивацію Алли розкажемо далі у сюжеті. Нікопольчанка Алла волонтерити почала восени. Спочатку, каже, через артобстріли разом з родиною покинула місто. Півроку прожили у селі Чистопіль. Однак згодом вирішили повернутися. Алла розповідає, відчула на собі, як важко без води у крані. Тож, розуміючи, які складнощі це викликає у побуті, вирішила прийти на допомогу жителям району, які живуть без питної.
Як кожен мешканець нашого міста, ми це відчули, нестачу води. Ми брали ємності і ходили за питною водою, за технічною водою. Тобто, було складно, але ми це витримали.
Жінка вирішила долучитися до громадської організації «І будуть люди», яка доставляє воду у громади, які постраждали внаслідок підриву водосховища. Зараз жінка розвозить питну по трьох громадах – Червоногригорівській, Покровській та Першотравневській ОТГ. Міцною опорою та підтримкою для волонтерки Алли є її родина.
Вся сім'я підтримує, їм цікаво, вони стежать за мною. Всі близькі люди мої підтримують, і не тільки словом, а ділом також вони допомагають нашим захисникам та захисницям, всілякими смаколиками передають. Всі підтримують.
Сьогодні воду волонтери привезли до Червоногригорівської громади. Там проживає пані Любов. Каже, наслідки катастрофи відчула на собі. Тому дякую за таку підтримку.
На добу в мене 30 літрів точно уходить. Це так. Помить посуду і зварить їсти. Більше ми нікуди так воду. У нас немає ні хазяйства, нічого. Ходимо почти кожен день, беремо кожен день. Дякуємо, що хоч привозите воду.
Наразі у громаді 11 пунктів з видачі води. До зими підготували флекситанти загальним об'ємом 24 тонни, у яких будуть робити запаси води, аби та не замерзала при мінусовій температурі.
Ситуація з водою досить критична у зв'язку з тим, що раніше водозабори були всі з Каховського водосховища питної води. Сьогодні це здійснити неможливо. Тобто громада живе на підвізній воді.
Наразі волонтери громадської організації вже доставили майже мільйон тонн питної. І попри всі складнощі, каже Алла, зупинятися після покращення ситуації з водопостачанням не збирається. Буде й надалі допомагати, але вже в інших напрямках. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Наші спецкореспонденти з Нікополя опитали місцевих мешканців та дізналися, чи запасаються вони водою.
Для потреб, щоб не дуже вона застаювалась. Ну, літрів 10, може 20.
Літрів 100, мабуть, є. Вона у мене відстоюється і стоїть, бо в мене є тварини. Треба поїти їх, готувати їм.
20 літрів питної води, артезіанська. Набираємо у школі.
Ну, баклажки вот это 5-6, так для туалета до 10 баночок бутильков, а так їздимо, беремо очищену цю со скважин, то 7-8.
Ні, не тримаю. Ну, иногда набираем по 5 бутылок, ну, 5 литров бутылки. И все.
Ну, десь 30 літрів завжди стоїть у ванной.
Чому, на вашу думку, важливо робити запас води у Нікополі?
То, що ми літом це іспитали, скільки без води просидіти. Скільки там, 2 місяці, скільки не було ж води. Тому зараз держимо постійно запас.
3,5 тисячі наборів для дітей отримали мешканці Марганця від благодійників. Допомога від ЮНІСЕФ у співпраці з доброчинцями. У боксах одяг для дітей до 14 років та засоби гігієни. Допомогу отримували родини на базі гуманітарного штабу з середини листопада. Наразі видали вже всі набори. Гуманітарний вантаж від благодійників отримали і мешканці Червоногригорівської громади. Допомога від співдії. Продуктові набори розподілили між Червоногригорівкою, селом Придніпровське та селищем Кам'янське. Загалом мешканці Червоногригорівської громади вже отримали 4261 продуктовий набір. Безпека у побуті стала головною темою роз'яснювальних заходів, які рятувальники Нікополя провели з місцевими на вулицях. ДСНСники нагадали основні правила пожежної безпеки, яких слід дотримуватися у побуті. Мешканців закликали слідкувати за справністю домашньої електромережі, електропобутових приладів. Крім того, нагадали про небезпеку використання пічного опалення. А ще про маленьких дітей, яких в жодному разі не можна залишати наодинці із увімкненими електроприладами. А для школярів рятувальники провели пізнавальні уроки з безпеки. У форматі онлайн з учнями обговорили, чого не можна робити під час канікул. Зокрема, виходити на тонку кригу, бавитися з піротехнікою. Також нагадали правила поведінки під час повітряної тривоги. На цьому в мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.